Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю всіх слухачів Інформатор F M. Давно ми не зустрічалися у студії з приємними розмовами. Саме час це виправляти. Я сьогодні надзвичайно рада, впевнена, слухачі мене теж підтримують, бо поруч зі мною сидить відомий український стендап-комік і до того ж наш земляк Антон Тимошенко. Привіт тобі, Антоне.
Вітання, вітання, Дніпро.
Так. А ще раз привітайся.
Ще раз вітаю з Дніпром. А отак, от така приємна розмова.
Така приємна розмова, що у нас не працює мікрофон.
Оце ми поговорили про Філатова, бачите, і мікрофон мені.
А, поміняй, будь ласка.
А якщо я сюди... О, дивіться, а оцей працює.
А, з'явився. Ми якраз <laughs> щойно поговорили перед...
Ну, в принципі, все, Ір, дякую. Дякую, що покликала, ми все важливе обговорили, можу йти.
За кілька секунд до виходу в ефір поговорили про те, що нам нужен, потрібен якийсь скандал, щось таке.
Тимошенко закрили рот під час радіоефіру. Відключили мікрофон. Так.
Так, ну, е, все, мікрофон на місці, Антон теж на місці. Привіт, Антоне.
Привіт, Ір, привіт.
Вітаємо, власне, у Дніпрі.
Вітаю, Дніпро. Нарешті мені чутно. Радий бути в Дніпрі. Моя батьківщина Нікополь, але Дніпро завжди в серці.
Завжди в серці. Розкажи, як настрій взагалі, як Дніпро приймає?
Настрій супер. Вчора вже був в Запоріжжі, там був класний концерт. Люди чудові, дали мені хороші емоції, я їм, чесний бартер. Пофоткались, розіграли лотів, зібрали гарну суму на армію. Зараз в Дніпрі концерт, там майже sold out, великий зал, мені дуже подобається. Якщо хтось хоче прийти, там ще пару квитків на горі десь залишилося.
Я зрозуміла, ти просто зараз такий марафоном видав все, що треба сказати, і все, я пішов.
То, я, ну, професіонал. <laughs> Змістовні інтерв'ю, <laughs> факти, це моя сильна сторона.
Окей, слухай, ну тоді, якщо ти так вже е, зачепився, давай одразу до діла. Про те, чого ти, власне, приїхав, ти вже тут трошки сказав.
То.
Е, ти зараз вирушив у тур Україною, більше двадцяти міст в цьому турі, я двадцять сім, да, нарахувала теж.
двадцять сім. Та.
Е, як говорить опис твоїх заходів, частину матеріалу ти обкатав в Штатах, щось буде нове, а тепер будеш ділитися з глядачами в Україні.
Так. Та, та. На цих піндосах я обкатав матеріал, а от українцям, може, справжнім патріотам, якісний вже підготовлений матеріал.
Розкажи трохи про тур, поки я очунюю від напору гумору і інформації.
А що про тур тебе цікавить саме?
Ну, наскільки я розумію, це благодійний тур. При цьому
Ну, там частково є міста, де сто відсотків на Зе Ес У гроші передаються. Це Запоріжжя, Кривий Ріг, Миколаїв, Херсон, Нікополь. В Києві теж, тому що в Києві найбільший концерт, з нього теж я всі гроші віддам. А в інших містах по тридцять відсотків на армію. От. Ну і аукціон, очевидно, що теж всі кошти з нього підуть на потреби Зе Ес У. Так.
ти вже проїхав кілька міст, от вчора був в Запоріжжі, кажеш, і в своєму інстаграмі, дякуючи глядачам, написав, далі цитую, «Через вас всіх я задоволений власним концертом, що буває майже ніколи».
Так. Угу. Так.
Як буває, щоб ти сказав, оце був класний концерт, він був вдалий, щоб от сказати собі, це саме воно, так.
Я зрозумів, да, як, як це визначити, що це хороший. Хороший концерт – це коли я на сцені настільки розслабляюсь, що просто разом з людьми починаю придумувати якісь нові жарти. Тобто продовження програми, вже якісь блоки кудись. І буває, що я просто такий, друзі, от у мене тут блок, от ви посміялись класно, я б ще дописав щось сюди, що думаєте? <laughs> Вони щось закидують, я їм відбиваю, і ми разом дописуємо матеріал. Ось так, коли такий вайб, коли ти настільки об'єднаний з людьми, ось це дає оце відчуття, що Ну, ти просто існуєш в потоці зараз в цьому моменті з глядачами, це взагалі найкраще. Такі стендапи я обожнюю найбільше. То.
Тобто є ймовірність, що прийшовши на твої перші концерти в турі, послухавши і е, завітавши десь там наприкінці, то це вже буде абсолютно новий стендап, якась нова програма і все нове.
Так. Так. Ну, не буде абсолютно нова, тому що ну, ну, не хочу стільки багато писати. <laughs> Але точно буде змінюватися якісь окремі жарти, і з'являтися якісь нові добивочки, чи якісь ходи, чи якісь вектори, або щось може прибиратися, бо я такий, а, ну це щось не працює. Але да, матеріали змінюються по ходу туру, і це приємно творити його в процесі разом з людьми. Ну, так і працює стендап. Твій редактор — це люди, просто разом вибираєте смішне.
Як ти, можливо, маєш якісь особливі ритуали підготовки до концерту, щоб він був вдалий, крім того, що там, не знаю, налаштовуватися морально?
Та, я так подумав, блін, а тепер хочеться мати якийсь особливий ритуал, а в мене його немає. Я просто сижу, я перебираю лоти перед концертами, які буду розігрувати, десь там обично десять-п'ятнадцять лотів, треба їх пере... <laughs> перезібрати, прочитати їхні описи, на які вони збори підуть. Можу послухати е, Linkin Park або Queens of the Stone Age якусь пісеньку, щоб налаштуватися на концерт, але, блін, да, це якийсь скучний ритуал. Треба щось, треба ритуал, треба собі щось придумати, брати банку з фарбою і малювати, е, малювати стіни. <laughs> Щоб ти такий, а Тимошенко приїхав, знову буде мальована гримерка. Ну, в нього такий ритуал, ми нічого не можемо зробити.
Ну, я зацінила у тебе опис заходів у турі, там про дику качку, гуску.
А, ну це, ну просто є оця штука, такий, Антон, треба якийсь опис на сайт написати. Я кажу, ніхто не читає опис на сайті, контрамарка.
Бач, я прочитала.
Ну, <laughs> тут таких відсотків п'ять людей. Треба якийсь текст. Ну, я написав, що буде концерт, будуть якісь там тематичні жарти, і далі просто дав опис про крижня, бо це прикольна качка. От, бо я такий, а кому це треба? Ну, хто? <laughs>
Ну, мені тепер стало цікаво про цю качку почитати більше, після інтерв'ю піду гуглити.
Ще мета була, люди купляли квитки, але я їх перевів просто на дослідження качок. Ну, такий в мене стендап-проект.
Щодо туру у США, буквально кілька слів, багато було сказано, але от, ну, я просто подивилась, більше одинадцяти мільйонів гривень ти привіз, просто приголомшливі суми, великі бабки в допомогу нашим Збройним силам.
Та. Та, та. Та, це великі бабки. Так.
Які взагалі відчуття були після такого результату?
Ну, спина боліла. <laughs> Якщо брати.
вісімнадцять концертів, та, відкатав? дев'ятнадцять.
Здається, вісімнадцять. Ну, там ще англійською виступав. Я думаю, що, ну да, десь вісімнадцять-двадцять, якщо все рахувати. Ні, ну відчуття було, що виконана задача, бо я не розумів, скільки я зберу. Я ж, це ж перший тур в Америці, взагалі перший тур для коміка української Америці, скільки ми зберемо там грошей. Я думаю, якщо зберу п'ять мільйонів, напевно, це буде ніби гарна сума, але мені внутрішньо буде відчуватися, що ну таке собі, Антон, типу, в Європі ти зібрав типу п'ять і чотири, може ти якось попробуєш щось лучше зробити. І коли ми зрозуміли, що якісь міста вже пішли такі, що і аукціони, гарно, і квитки, і ми такі, так, ну ми вже виходимо за п'ять, ми вже виходимо за сім, а може ми зберемо десять, і вже десять було мало, таке, може, ну, може ми більше десяти. І я відчував, ну ні, насправді відчуття було, як ніби диплом захистив, таке, фу, <laughs> слава Богу, воно вийшло. Бо дуже високий темп, і Концертів, переїздів, перельотів, охорон, обшуків в аеропортах, розування, що ти не дуже встигаєш, типу, е, так би мовити, порефлексувати, насолодитися якоюсь рефлексією. Але було відчуття гарно проробленої роботи, люди кайфанули на концертах, я зібрав велику суму і радий, що вона допоможе армії. От.
Наступним питанням я хотіла е, задати, чи що було найбільшим викликом під час цього туру, але я так розумію, власне, закрити збір і зібрати класну суму, та, в Америці саме.
В Америці? Ну це... Ще минув такий лот у мене, мій улюблений лот був на цьому турі, я ж різні лоти розіграю, якісь там пакети продавав, якісь просто АТБшні, бо це, бо це прикол, люди купляли АТБшні пакети, бо це батьківщина, якісь штуки, якісь там лоти. І ще ми курили медичний канабіс після концертів зі мною такий лот. Найважче було після цього знову виступати, якщо чесно. <laughs> Але ми зібрали за, за одного цього лоту там якісь тисяч, не знаю, може тридцять баксів, якщо все рахувати. Е, на, насправді, що найважче? Найважче це перельоти, бо Америка велика, і у них немає нормальної їжі. І в мене зараз гастрит, можливо, це відгомінки харчування в США.
Сьогодні нормально поїв?
Сьогодні, ні, я сьогодні їм, я зараз їм ці, все парове, парові котлети з риби, індички, і навіть кролика їв в Дніпрі. Парові котлети з кролика, неймовірно. Гречка, пюре, вареники.
Чи, чисто раціон в тридцять, да?
Да, і мені дали таблетки якісь, як забув, клітанол, щось таке, коротше, там на таблетках ззаду написано, там прям намальовано оце зранку ці три, а оці три ввечері. Прям я такий, боже, прям графік з'являється в моїх таблеток, я дуже дорослий.
Не тільки графік туру, бачиш, ще й графік таблеток.
Та, графік прийняття таблеток від гастриту.
Окей, ну і повертаючись до твого виступу сьогодні в Дніпрі, ти, що би ти сказав людям, які не бачили твоєї там програми, мало що чули або вагаються бути чи не бути на стендапі?
Я б сказав, не приходьте. У мене все нормально. <laughs> Ну, у мене гарні продажі. Якщо ви не бачили жодного мого концерту, не знаєте, хто я, <laughs> сидіть вдома. Якщо у вас є час, перш ніж йти на концерт, подивіться мої концерти, на межі концерт можете подивитися з Палацу Україна, можете подивитися якісь, не знаю, подкасти чи розгони підпільного стендапу, і потім уже приходити і розуміти, куди ви прийшли, навіщо. У мене хороші продажі, в принципі, хочете прийти, приходьте, не хочете, ну, нормально. <laughs>
Як людина, яка була кілька разів на стендапах, я вам кажу, приходьте, не слухайте те, що Антон каже.
Добре. Ну, добре, якщо Іра каже, тоді прийдіть.
Ну що, давай запросимо П К машинобудівників, вісімнадцята тридцять.
Так. Так.
Будемо...
Антон Тимошенко, сольний стендап-концерт і благодійний аукціон в кінці. Година плюс комедії, чистого сміху, радості, ейфорії. Якщо тривога, йдемо в укриття. Ну, все добре. <laughs> Я ціную ваше життя.
У нас ще є така традиція на радіостанції, до речі, ми трошки вже зачіпали розмову про їжу і про твій гастрит.
Так. Так.
Є така традиція наприкінці запитувати, от якби ти був їжею, ким би ти був?
Я? Я думаю, що я банан. <laughs> Не знаю, тільки що згадав, що мені можна їсти з фруктів, це тільки банани.
Чому?
<laughs> Вони доволі приємні, це доволі універсальний фрукт. Ти заходиш в супермаркет, думаєш, ну візьму банан. Ти, може, і не хочеш банан, але потім захочеш. Ти завжди вертаєшся до банану, бо він ергономічний. Ти його взяв, відкрив, з'їв. Смак, в принципі, плюс-мінус завжди нормальний. Нема такого, що з'їв банан, а він взагалі кислий. <laughs> Чи якийсь там. Він приємний. Він приємний, і там Д Н К банана дуже схожа на людське. Тому, в принципі, я за банан.
Клас. Друзі, купуйте банани, квитки на стендап Антона Тимошенка і побачимося обов'язково ввечері. Ви налаштовані на Інформатор еф ем.